Вільніе люди країни свободи, рівні по праву усі в нас народи. Сильні та мужні в віках своїй плоті, змарені в війнах та тілом в роботі. Подвиги ваші в серцях незворотні. Вічная память Небесної Сотні. Де ж наша правда, на крові біди? Хто пожирає тепер ті плоди? Люди, тож в стінах Верховної Ради знову засіли старі казнокради. Що ж нам мінять? Золотий унітаз? Знову на косу та вартісний газ? Звершення будуть тоді лиш великі, зникнуть, коли їхні нажрані пики. Поки в крові ви своїй умивалися, вони домовлялись та все домовлялися. Вільний народе, майдане, цвіт нації, я вимагаю від влади люстрації.